Якщо ви багато сидите і відчуваєте важкість в попереку, ці прості рухи для вас. Їх можна робити кожного дня, без складних поз, без поспіху. Просто лягаємо на спину і починаємо. Акуратно хребет за хребцем опускаємось на спину і підтягуємо коліна до грудей, до комфортного положення. Легко погойдаємо зі сторони в сторону, ніби ми м'яко масажуємо спину. Спокійно дихаємо. Нічого не треба зараз досягати, просто дозвольте бути в моменті і спостерігати за відчуттями у тілі. Стопи на килимок, ширше тазу, коліна разом, злегка піднімаємо таз, втискаємо поперек в килимок і потім опускаємо таз. Руки кладемо на нижні ребра. І просто спостерігаємо за диханням, за відчуттями у тілі. Якщо думки нас відволікають, ми повертаємо увагу до дихання, до спостереження за відчуттями у тілі. І зверніть увагу, як з видихом тіло стає трохи м'якшим і розслабленішим. Робимо глибокий вдих і з видихом коліна в ліву сторону. Вдих в центр, з видихом коліна вправо. Вдих в центр, видих вліво, в центр, вдих, видих вправо. Продовжуємо в своєму темпі. Спостерігаємо, як реагує поперек на ці м'які рухи. Плечі залишаються на килимку, обличчя розслаблене.
Відводимо коліна в ліву сторону, затримались. Плавний глибокий вдих і повільний видих. Вдих і видих. З наступним вдихом коліна в центр, з видихом в праву сторону. Затримались тут. Вдих, видих, вдих і видих. З наступним вдихом повертаємо коліна в центр. Робимо видих, вдих. І з видихом підтягуємо праве коліно до грудей. Ліва стопа або на килимку, або нога витягнута. Дивіться по відчуттях, як вам комфортніше, такий варіант обираєте. Спостерігаємо. Праву п'ятку закидаємо на ліву ногу. Можемо залишитись тут, або праву руку проводимо між ногами і підтягуємо ліву ногу до себе, до комфортного положення. Не тягніть сильно, просто дозвольте тілу розкритися настільки, наскільки воно готове. Ліва стопа на килимку. Відводимо ноги в ліву сторону. Голова дивиться вправо. Спостерігаємо приємне розтягнення у правому боці.
Повертаємось в центр, обидві стопи на килимок, підтягуємо ліве коліно до себе. Права нога залишається зігнута або витягнута по ваших відчуттях. Ліву п'ятку закидаємо на праву ногу. Можемо залишитись тут, або ліву руку проводимо між ногами і підтягуємо праву ногу до себе. До комфортного положення. Можемо прикрити очі і залишимося тут декілька вдихів та видихів. Праву стопу на килимок і коліна відводимо в праву сторону. Плечі залишаються розслаблені. Можете помітити, що одна й та сама вправа при виконанні на різні сторони відчувається по-різному. Це абсолютно нормально, наше тіло несиметричне, ми по-різному рухаємось, сидимо, спимо. Тому сьогодні не потрібно нічого виправляти, просто спостерігаємо без оцінки, без критики і дозволяємо відпускати напругу. Повертаємо ноги в центр, обидві стопи на килимок і плавно обертаємось на живіт.
Лікті під плечима, таз м'яко втиснутий в килимок, плечі відводимо від вух, відчуваємо приємне витягнення по всьому хребту. Нахиляємось вниз, долоні під плечима, відштовхуємось і переходимо на четвереньки. Наші плечі і долоні на одній лінії, коліна і таз на одній лінії. Вдих, прогин, погляд вгору. З видихом округлили спину, підборіддя до грудей. Вдих, прогин. Видих, округляємо спину, підборіддя до грудей. Продовжуємо рухатися в своєму темпі. Округляємо спину, затримаємось, порухаємось вперед-назад, слідкуємо відчуття і перейдемо в нейтральне положення, витягуємо праву ногу назад і відводимо в ліву сторону. Подивилися на п'ятку через ліве плече, похитаємося вперед, назад. Відчуйте, як реагує тіло на цей простий рух. Праву ногу витягнули назад і ліву руку вперед. Спина довга, живіт м'яко підтягнутий, не провалюємось в попереці. Опустили руку, ногу і відводимо сідниці назад на п'ятки. Якщо п'ятки далеко від сідниць, це цілком нормально. Дихаємо.
Плавно перекочуємось на четвереньки і витягуємо ліву ногу назад, відводимо в праву сторону, подивилися через праве плече, назад і плавно погойдалися. Витягуємо ногу назад і праву руку вперед. Тримаємо баланс, якщо падаємо, це нормально, повертаємось, пробуємо знову і знову. Опускаємо ногу і руку на килимок, коліна поставимо трохи ширше, відводимо сідниці назад до п'яток. Якщо сідниці високо, не торкаються п'яток, це цілком нормально. Для цього потрібен час. Чоло опускаємо на килимок або на руки, як вам комфортно. Дихаємо, відчуваємо приємне потягування по всій спині. Тут не треба нічого робити, тіло знає, як розслабитись. Просто дозвольте йому це зробити. Побудемо тут декілька вдихів та видихів. З наступним вдихом акуратно піднімаємось, сядемо зручно, вдих, витягуємось вгору, з видихом нахил в праву сторону. Відчуємо приємне потягування у лівому боці, вдих в центр, з видихом нахил в ліву сторону.
Вдих в центр. З видихом права рука назад, скрутка вправо. Вдих в центр. З видихом легка скрутка в ліву сторону. Вдих, повертаємось в центр. З видихом опустили руки і акуратно лягаємо на спину. Піднімемо таз, повільно опустимо поперек в килимок і опустимо таз. Відчуйте різницю. Руки поставимо на нижні ребра і спостерігаємо. Вирівнюємо ноги, руки вздовж тіла і дозвольте стати важчими. Розслабимо стопи, гомілки, розслаблені стегна, розслаблений поперек. Дозвольте йому просто лежати, нічого не тримати. Розслаблені плечі, обличчя, спокійне дихання.
Поворушимо пальчиками рук, пальчиками ніг. Повертаємось помаленько на бік. Сядемо зручно. Вдих, витягуємось вгору. З видихом руки до грудей. Дякуємо за цю практику. Я дякую, що займалися разом зі мною. Сподіваюсь, ви відчули легкість у тілі, і якщо захочете повернутися до цього відчуття, я поруч. До зустрічі у наступних відео.